Російська пропаганда – це не лише фейки у соцмережах, а й системна інформаційна війна, яка триває роками. Її мета – посіяти сумніви, зневіру, розколоти суспільство зсередини. Українські медіа – це перша лінія оборони на інформаційному фронті. Але чи достатньо вони сьогодні розповідають про методи, цілі та загрози ворожої пропаганди? Ми вирішили запитати у людей, чи, на їхню думку, українські медіа достатньо борються з російською пропагандою.
Я думаю, що ні.
А чому?
Ну, і може їм так, я знаю. Так вигідно трошки, може як. Я думаю, що трохи, трошки ні. Ну, багато висвітлюють, але не зовсім.
Рахую, що достатньо. Достатньо подивитися по всіх інтернет- інтернет-ресурсах. Достатньо. Вважаю, що нормально.
Дякую.
Можна дістати інформацію повністю.
Та, мабуть, замало, мені так здається. На мою думку, треба було б більше висвітлювати.
Я вважаю, що ні, недостатньо.
А чому?
Хотілося більше інформації, то так, будемо казати, говорять так поверхносно говорять. Але щоб дійсно суть знати, як, що, куди, то так вони... Мені здається, що не, не, недостатньо.
Ну, думаю, висвітлюють рівно настільки, наскільки вони вважають, мабуть, потрібне, але думаю, що недостатньо. Ну, частково все ж таки, ну, можливо, і не все треба висвітлювати задля нашої ж безпеки.
Я не знаю, я над тим не задумувалася. Я, чесно, я телевізору не дивлюся, <laughs> тому не можу вам сказати. А читаю в інтернеті те, що мене цікавить.
А в інтернеті новини достатньо висвітлюють?
Ну, мабуть, що ні. Ну, мабуть, що ні. Мало. Треба більше.
Я думаю, що ні.
А чому?
Ну, бо я стараюся щось читати, ну, то мені здається, що так все до... якось так дуже делікатно.
Я думаю, що, ну, в принципі, достатньо. Я так думаю.
Дякую.
Ну, більше такого нічого сказати не можу. Ну, я, наприклад, більше дивлюся все-таки по інтернету. <laughs> Якщо дивитися по телевізору, ну, мені здається, що трошки вони що чогось, може, не договорюють. Щось воно так. Може, то моє враження.
Ох, я більше в телефоні, газети вже то таке відійшло. Ну, я думаю, ну як сказати. Стараються, стараються, але чи достатньо? Напевно, все ж таки, все ж таки, все ж таки ні. Бажано більше там їх, всяка та нечисть, щоб згинула.
Ну, не дуже, якщо чесно.
Я думаю, що ні. Недостатньо. Ми не знаємо навіть половини того, що коїться взагалі в країні. Ну, така моя думка. Треба навчитися українцям шукати е, в собі е, Е, вміння е, фільтрувати, як це, як це сказати. А наші українські засоби масової інформації, я думаю, що вони прикрашають дійсність. Так є.
Дякую.
А, ну, напевно, для того, щоб ми не опускали руки. Ми не маємо права цього робити. Слава Україні!
Героям слава!
Як хто?
Ну, я думаю, що по-різному, бо е, є такі засоби, які можуть це робити. І я думаю, що це так, будь-яку інформацію треба дуже перевіряти. Так просто вірити будь-якій інформації сліпо так не можна.